Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дійсно, як каже преподобний Силуан Афонський, що коли душа людська перебуває у Божій любові, тоді як усе добре, як усе мило і радісно, але ж при любові Божій і присутній смуток, тому що чим більше любов, це людина ділиться зі своїм досвідом духовним, чим більше любов, тим більше печаль. І ось у Матері Божої ми знаємо, що не було навіть ні жодного гріховного подуму, помисла. Вона ніколи не втрачала Божої благодаті, але ж вона перебувала у дуже великій скорботі, коли стояла при Христі. І безмірна, як океан, була її скорбота, і незрівнянно більша біль серця, ніж у Адама після вигнання із раю. Чому? Тому що Божа Матір, вона незрівнянно більше, ніж Адам мав любов до Бога, коли перебував, перебував в раю. І вона залишилася живою тільки завдяки тому, що Господня сила підтримувала її. Господь волів, щоб Божа Матір, вона була свідком Його славного Воскресіння, щоб вона бачила Його Вознесіння і залишалася ще деякий час на землі, перебуваючи втіхою і радістю для апостолів і, і підкріпляючи їх, і також для нового вже народу християнського. Ми не можемо своїм розумом осягти Любов Божої Матері от, до, до світу, до кожного з нас, тому що у нас у всіх досить мала любов, любов мала до Бога, до людей, тобто один до одного. І от преподобний Силуан Афонський розповідає про те, коли він був ще послушником, одного ж разу, перебуваючи у храмі за молитвою, при словах про пророка Ісаї: «Омийтеся і чисті будете, і залиште лукавство душ ваших», я, каже, проподумав собі так по простоті своїй, а, а може все-таки колись Божа Матір хоча один раз погрішила помислом. І в цей самий момент раптом в моєму серці разом з молитвою я почув голос, який ясно промовив: Божа Матір не погрішила навіть і помислом. І він пояснює, що я тоді відчув, як Дух Святий засвідчив в моєму серці чистоту її. Що, щодо стосовно святих, то ми знаємо, що вони в житті також помилялися, вони погрішали, але ж це не зупиняло їх, вони піднімалися, продовжували йти вперед до Бога, до, до, до спасіння. І е, сам преподобний Серафим Саровський навіть говорить про себе, що коли я щось говорив від себе, від свого розуму, то бувало так, що помилявся. То бачимо, що святі люди, люди визнають все-таки, що вони недосконалі, що вони також допускали помилки. І ми знаємо, що історія Божої Матері земного життя, вона така, ну, скромна, от, обмежена, покрита мовчанням. Але ж Господь відкрив церкві своїй, що Божа Матір свою любов обіймає усі народи без винятку, усі, усі народи вона любить. Там немає для неї якихось народів кращих, гірших. От, то ми так поділяємо один одного. От, всіх одинаково любить, от, і у Дусі Христовому, да, у Дусі Святому вона бачить усі народи і бачить кожного, кожну людину окремо, бачить її страждання, бачить її біль, бачить її скорботи, от, і всім, і вона сповнена жалю до кожного з нас. І, та, і так само, як і її син, вона бажає, жадає кожному з нас спасіння і радості. Ми знаємо, що да, кінець її земного життя, він став початком вже вічної слави і величі Пресвятої Богородиці. Тому що вона тоді ще більше Являє свою славу, коли вона разом зі своїм сином. Життя її, ми знаємо те, що Божа Матір, вона була дійсно зразком і ідеалом для кожного з нас. Це не дос-, такий для нас, ну, недосягнутий іде-, ідеал, тому що не випадково ім'ям Божої Матері не нарікають дітей. От дівчинку, наприклад, в честь Божої Матері, святих, да, святих жі-, жінок, е, е, православних Марій, так, нарікають цим ім'ям, але в честь Матері ні, тому що це ідеал для нас не дос-, ну як, він не досягнутий. От, і ідеал такого смирення, скромності яка, і невибагливості, яку ми бачимо Божої Матері, її, е, любові, вона любила більше перебувати у тиші, вона старалася частіше усамотнюватися, тобто бути на самоті зі своїм Сином, Богом і зі своїм внутрішнім світом. От. І сьогодні, коли ми вшановуємо, да, пам'ять в честь її ікони Невипивана чаша, ми знаємо, скільки її прикладів, взагалі самий яскравий приклад – це те, що ось ми знаходимося під склепінням цього храму, який дивом Божим, ласкою Божою і ласкою Пресвятої Богородиці збудований, і ми маємо таку, ну, радісну можливість тут розділяти нашу спільну молитву і, да, і божественну літургію приймати тіло і кров Христові. От, тому що все розпочиналося з цього малесенького храму, Невипивана чаша. І ще раз повторюю я, що для багатьох було, ну, це щось схоже на фантастику, щось надзвичайне, що цей проект, який був задуманий, він зможе з-, з-, звершитися. От, і, і дійсно це насправді стало. І зараз, як ніколи, ми потребуємо саме полум'яних молитв Божої Матері, тому, наш, тому що вона ближче від усіх стоїть перед престолом Сина Бога свого, щоб вона <clears throat> дарувала своїми молитвами нам і усьому нашому українському народу, дарувала, врятувала, дарувала перемогу, мир, і щоб вона зміцнила і захистила, заступала своєю благодаттю усіх наших воїнів, які зараз знаходяться буквально там от на передовій, у пеклі, дуже, да, яким дуже важко, які чек-, чекають, не то що чекають, а благають, навіть самі звертаються, що більш за все ми просимо ваших молитв. І ми просимо молитв Пресвятої Богородиці, щоб вона захищала і допомагала їм, і, і нашому українському народу Здолати ворога і отримати перемогу. І, і нам на це тільки при єдиній умові, коли, коли народ повернеться, повернеться до Бога, повернеться саме з молитвою, покаянням і любов'ю один до одного. Це не так важко, але чомусь ми зараз цього мало помічаємо. Але ж сподіваємося, що, може, Господь все-таки дарує нам прозріння, і ми все це зрозуміємо, наскільки потрібно зараз підносити свої молитви, молитви до Господа, до Божої Матері, до всіх наших святих, і нам навчатися поважати і любити один одного, і допомагати один одному. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Воскресе!
Так, зараз буде хресний хід.